Розпакування новинок для заточування ножів від компанії Xarilk, які можна замовити як на AliExpress, так і на Amazon. Всім миру, добра і любові! Сьогодні у нас розпакування, огляд, мої перші враження і відгуки про ось ці інструменти. І так, перший інструмент, який я вам сьогодні продемонструю, це поздовжня точилка від компанії Xarilk. Я колись, вони вже існують дуже давно і зберігають свою актуальність чомусь. Я думав, що воно швидко завершиться через якби якість заточування, але виявляється, вони досить популярні і зберігають цю популярність. Тому все нові і нові точилки поздовжні з'являються в продажі, і ось Xarilk вирішили також продемонструвати свій варіант даної точилки, і в ній є певна перевага перед більшістю поздовжніх точилок. Зараз я вам про неї розповім. Моя думка про цю точилку я вже розповідав, що я рахую, що якщо є можливість придбати камінь і заточувати вручну, я думаю, що у вас якість заточування буде набагато краще. Але оскільки ці точилки зберігають свою популярність, я розумію, що є якась категорія людей, які, по-перше, можливо, не бажають вчитися заточувати вручну, тому що якщо ви вмієте заточувати вручну, можна купити досить хороший набір каменів по цій ж ціні, або навіть якщо ви бажаєте зекономити взагалі один камінь і заточувати, наприклад, алмазну пластину.
Заточувати краще, ніж, я думаю, справиться ця точилка. Але, напевно, є люди, які не бажають, по-перше, вчитися, або є категорія людей, які якісь фізичні є причини, які не дозволяють точити, наприклад, вручну. Тоді ця точилка, вона максимально проста в своєму, в принципі, експлуатації. Тут взагалі не потрібно нічого вчитися, просто беремо ніж, встановлюємо і заточуємо. Я думаю, всі знають, як працюють поздовжні точилки. Ось так. Вони навіть не заточують ніж швидше, а зрізають. Ось, зрізають ваше лезо біля краївки або формують ось цей підвід, ну і відповідно ніж стає гострішим. Я вже демонстрував заточування і заточування під мікроскопом, і якість заточування, але продемонструю ще раз уже з цією точилкою. Тобто одне з наступних відео буде тест даної точилки, де я заточу один із своїх ножів, продемонструю якість заточування під мікроскопом, а також продемонструю гостроту ножа після такого заточення. Чим ця точилка цікава? Ну, по-перше, тут дуже все якісно зроблено, як завжди в компанії Xarilk. Всі матеріали якісні, тут все в паз встає і все дуже добре зафіксовано, але чомусь от Xarilk вирішили ще й навіть додати ось ці гвинти, враховуючи, що точилка може якби служити вам дуже довго і, можливо, з часом у вас появляться якісь качелі ось ці, або покачування ось цього елемента. Тому вони ще й зафіксували на гвинти. Тим більше ось ці елементи, а саме твердий сплав ось тут, він змінний і є комплект змінних підітових або насадок з твердого сплаву, які зрізають ваш ось цих різців, ваш метал. І, напевно, їх можна буде купувати окремо. Тому вони ось так зробили. Тобто виймаємо, встановлюємо, замінюємо. Якість все зроблено з такого якогось твердого пластику, навіть досить таки важкий пластик, не знаю, що це за пластик такий. А я думав, що це алюміній спочатку, але воно дуже тепле і, ну ось як пластик, не знаю. Думаю, що це швидше за все ось така якась, ось такий якийсь пластик. Твердий, міцний, напевно, і досить важкий. І яка ж перевага даної точилки? Ну, якість, відповідно, так. Тут є в нас ніжки, вони, до речі, вони просто на двосторонній скотч приклеєні, тому якщо будуть відвалюватися, потрібно буде приклеїти клеєм. Але вони досить якісно тримають, тобто в мене дуже цей стіл гладкий і слизький, але ось, бачите, воно якби нерухомо, дуже добре фіксує. Ну і не поцарапайте нічого, ніяку поверхню, якщо будете встановлювати там на кухні, наприклад, десь дану точилку. А якість відмінна. Навіть ось тут зроблені такі якби перфорація, не перфорація, не знаю, як назвати, для утримання краще. Ну, але це таке, тут кожен буде по-своєму якось тримати цю точилку, мені ось так зручніше, наприклад, притримуючи її і придавлюючи до стола. Ну і далі заточуємо. Яка перевага даної точилки перед більшістю точилок? Справа в тому, що якість вашого заточування буде великою мірою залежати від того, наскільки рівномірно ви утримуєте зусилля або прижаття даного ножа. Тому що от буває ситуації, коли почав легко, далі придавив, і воно якби робить ось такі виямки, псує ваші ножі, і, звичайно, заточування з такого буде дуже неякісним. Але якщо рівномірно все гарно провести, краще зробити їх декілька цих проводок, але під контролем, а тоді якість заточення буде краще. І ось для того, щоб якось компенсувати ось цю силу прижаття, зробили ось такий елемент. Компанія Xarilk продумала, тобто, коли ви трішки більше нажмете, воно розійдеться, коли трішки менше, воно назад зійдеться, і ваше заточування повинно бути більш рівномірним з даним приладом. Плюс бувають люди, напевно, з фізичними якимись відхиленнями або ось такими, якби, що не можуть утримувати ніж нерухомо або зберігати ось це зусилля рівномірним, є якісь, наприклад, покачування, і тоді заточування без ось цих елементів буде неякісним, а з цими елементами більш якісним. Плюс, можливо, ви десь втомилися, у вас трусяться руки, і ви бажаєте швидко заточити ніж, ось якби є така можливість з цими компенсаторами сили придавлення на ніж. Тому це дуже круто. А сама точилка, зараз можу тільки сказати, що вона якісно виготовлена, продумана, в принципі, мене все влаштовує. Як вона заточує, буде відповідне відео з демонстрацією під мікроскопом і з демонстрацією гостроти заточування. Ось такий варіант поздовжньої точилки від компанії Xarilk. Посилання залишу в описанні під даним відео. Наступний інструмент, який я вам сьогодні продемонструю, це буде струбцина для кріплення точилок Xarilk Gen 2 і Gen 3 до стола. Ось тут є демонстрація, по-перше, налаштувань, по-друге, варіант укріплення точилки до стола або стільця, або будь-якої іншої поверхні. Справа в тому, що вона підійде до більшості точилок, які зроблені по принципу платформа, а далі точилка. Тобто цю платформу можна прижати до стола. Справа в тому, що не всі виробники виготовляють надійну важку платформу, яка дозволяє вільно переміщувати ніж з однієї сторони на іншу, не відриваючи точилки від стола. Чому це зроблено? Це зроблено за проханням покупців, тому що якщо ви купуєте точилку і вам потрібна доставка в іншу країну, ось ця вага, вона дуже впливає на вартість точилки. Тобто вага значно здорожчує вашу доставку. Тому ось виробник Xarilk, він вирішив, оскільки це точилка, яка якби відправляється по всьому світу, з Amazon і з Aliexpress, він вирішив зробити максимально легкою ось цю платформу виключно для стійкості точилки. А далі ви вже там собі придумаєте, як збільшити цю вагу або за допомогою даної струбцини зафіксувати точилку на столі, або на стільці, або на іншій якійсь поверхні. А я зробив до своєї точилки Xarilk Gen 3, яка мені дуже сподобалася, платформу. Але ось в даному випадку можна за допомогою даної струбцини зафіксувати її на стільці, на край стола або на іншій поверхні. Є можливість змінити, по-перше, налаштування висоти кріплення, тобто якщо у вас широкий стіл, можна зробити ось так, або інша поверхня, і тоді ось тут між ось цим елементом і ось цими фіксаторами буде відстань в 10 см, тобто навіть товщину в 10 см воно зафіксує. Якщо у вас стіл вузенький, то 7 см, ну десь 5 буде сантиметрів від цієї, ось звідси, ось сюди. Ось так, 5 см. А довжина ось цих елементів у нас 9 см. Ось тут 5, ну не 5, а 6, напевно, буде, а в цьому положенні 10. Ось так, показує 11, але ось тут ще буде відстань, тобто буде десь 10. А ось ця відстань у нас, якщо від краю до краю, 14,5, ось тут 12, ось тут у нас 12 мм. Якщо змістити ось так, мінімальне буде у нас від краю до краю 6,3, а ось тут десь 3,8. Ну, щоб ви розуміли приблизні параметри даної струбцини. Я зараз візьму точилку Xarilk і спробую зафіксувати її, щоб продемонструвати вам, як це все відбувається. Ось так відбувається фіксація точилки, в даному випадку Xarilk Gen 3, до дощечки. Я це зробив спеціально, тому що мені так буде простіше вам показати всю ефективність і якість даного кріплення, і візуально продемонструвати, як це відбувається. На край стола було б не так цікаво і практично. А тепер, що стосується ось цих елементів, ось тут є ось такі м'які наклейки, вони такі бархатисті, і я казав, що вони будуть запобігати появі царапин на столі. Але в даному випадку, як ви бачите, я ж їх прикладаю до точилки, тому вони запобігають появі царапин на платформі точилки. Кріплення відбувається м'яко і дуже приємно. Фіксація надійна. Я можу робити ось так, і все зафіксовано надійно, і я не боюсь, що дана точилка буде рухатися. Тепер я можу спокійно відпустити, повернути поворотний механізм, зафіксувати і не боятися, що точилка перевернеться, десь щось поранюсь або зміщу її з місця і при цьому втратиться якби кадр, і я не зможу там демонструвати якість заточування і так далі, і сам процес. Тобто все буде закріплюватися дуже ефективно. Я можу змінити ось цю відстань, але в даному випадку, мені здається, так буде більш надійно, тому все тут зафіксовано правильно. А що стосується ось цього елементу кріплення. Справа в тому, що тут різьба досить дрібна. В неї є перевага, важлива перевага перед крупною різьбою. Крупна різьба має перевагу в тому, що ви дуже швидко будете міняти ось цю відстань. Тобто, якщо ви заточуєте десь на виїзді, різна товщина поверхні, вам прийдеться досить довго викручувати і закручувати, і це єдиний мінус. Але він тут виправданий, тому що якщо зробити більш крупнішу різьбу, якість прижаття буде меншою. Тобто більш крупна різьба, вона прижимається важче, а більш дрібніша, вона більш надійно фіксується і більш краще прижимає. Тому тут виробник зробив правильний вибір в сторону більш дрібної різьби для кращої фіксації. Це моя думка. Тим більше ви вдома будете кріпити точилку на одну і ту ж поверхню, навіть якщо будете її знімати, ховати десь і кріпити тільки тоді, коли заточуєте, я думаю, проблем нема. Трішки відпустили, встановили, прижали. Працюєте на виїзді, різні поверхні, міняєте часто ось цю товщину, прийдеться трішки покрутити, але зато у вас буде надійна фіксація. Товщини, мені здається, ось цього металу вистачає, не повинно нічого вигинатися, ось тут воно ще й подвійне, тобто фіксується добре, думаю, проблем взагалі ніяких не буде. Ну і ви самі бачите, воно навіть не рухається і дуже добре зафіксовано. В принципі, взагалі немає ніяких претензій до практичного використання даної струбцини. І, звичайно, я її буду використовувати не лише з точилкою Xarilk Gen 3, але й іншими точилками. Справа в тому, що в більшості випадків, коли я замовляю якісь точилки на Aliexpress, наприклад, і в комплекті є струбцина, вона дуже поганої якості і не виконує свої функції так, як потрібно. Ось в даному випадку у мене буде якісний інструмент для фіксації точилок, і не лише, я думаю, є майстри, які зараз собі подумали: о, мені потрібен цей інструмент зовсім для інших цілей, і, в принципі, не виключено, тому що ось є такі можливості, набір функцій, зміни якби товщини, вірніше ширини ось цього фіксуючого елементу, або відстані між фіксуючими елементами, є можливість зміни товщини, до якої фіксується, тобто можна керувати. Тобто сам інструмент досить практичний і, думаю, може використовуватись не лише для кріплення точилок. Думаю, з цим зрозуміло, якісний інструмент, як завжди, в компанії Xarilk. З цією точилкою буде більш зрозуміло, коли я зроблю тести даної точилки, і це буде досить скоро у мене на каналі. Зроблю тест не лише заточування, але й якості заточування, продемонструю під мікроскопом і продемонструю гостроту за допомогою спеціального тестера. Ось таке вийшло відео з розпакуванням і моїми першими відгуками. Вони позитивні.
В принципі, всім задоволений. Якщо будуть якісь додаткові запитання, зауваження, все пишіть в коментарях під даним відео. Буду намагатися відповідати на кожен коментар. На цьому все. Дякую за перегляд, миру, добра і любові.